Всім привіт! Сьогодні у мене топ п'ять ароматів з грушею. І мій найулюбленіший аромат – це District of Nolo від Trussardi. І в цьому ароматі дуже багато груші, вона тут яскрава, соковита, дюшесна груша. Така груша, яка мені дуже подобається. І, власне, тут в нотах є груша в старті, також груша є в серці цього аромату, тобто тут дуже багато груші, і цей аромат, він дійсно присвячений груші, але крім груші, тут, звичайно, є дуже багато таких ірисових, трішки землянистих аспектів, тут навіть є нота землі. Тобто цей аромат стартує з яскравої соковитої груші, далі також ця груша тримається в серці і розкривається, і показує всі свої найкрасивіші сторони, і ближче до бази цей аромат і запудрюється, і таким стає більш обволікуючим, і вже в базі цей аромат має такі землянисті, цікаві ірисові ноти, які я також обожнюю в ароматах. Тобто всі аромати сьогодні будуть про грушу, і груша в них буде звучати дуже яскраво. Звичайно, нота груші присутня в багатьох ароматах, як така допоміжна, фруктова, солоденька груша, яка доповнює інші аромати, от як, наприклад, півонія. Півонія з грушею – це дуже компліментарне таке поєднання. Але сьогодні ми виключно про аромати, про грушу, і в цих ароматах ви відчуєте яскраву ноту груші. І наступна моя улюблена груша в ароматі Pear Inc від Juliette Has a Gun. І це дуже цікавий молекулярний аромат, в якому одною з головних нот є нота амброксану, якій допомагає красива така зелена соковита груша. Насправді я не чутлива до амброксану, я можу носити ці аромати з легкістю і, власне, в цьому ароматі я відчуваю таку свіжо випрану білизну, таку м'яку мускусну, і її так відтіняє трішки грушка. Тобто для мене цей аромат взагалі дуже такий свіжий, летючий на літо, дуже красивий. І грушка тут така, знаєте, така аж хрустка, вона така холодна, зелена, така хрустка грушка. От такий цей аромат Pear Inc, який мені дуже подобається. І якщо ми вже заговорили про молекулярні аромати, то я хочу відмітити, що в багатьох ароматах, в яких є нота амбрети або амбретоліду, ці аромати вони також мають аромат груші, адже одна з граней амбретти є, власне, такий фруктовий, солоденький, красивий аромат груші. Тож, що таке амбретта? Це така дуже симпатична рослина, квітка, з насіння якої виготовляють олію амбретти. І головним компонентом цієї олії є амбретолід. Тобто це така, знову ж, молекула, яка дуже часто використовується в парфумерії. Вона була синтезована ще на початку двадцятого століття і використовувалась як в класичній парфумерії, так і от зараз в сучасній парфумерії дуже багато ароматів я зустрічаю з амбретолідом або з амбреттою, як, наприклад, Le Labo Ambretta, як Le Labo Another thirteen. Ну, в цих двох ароматах я дуже яскраво відчуваю ноту саме груші, і за неї відповідає ця компонента амбретолідо або амбретти. І одним з таких ароматів, в яких присутня і яскраво грає нота амбретти, це Poirier Un Soir від Miller Harris. Ой, це неймовірно красивий такий аромат, він дуже позитивний, про грушку, але тут грушка не така прям солодка, дюшесна, це не живчик грушевий. Тут грушка трішечки алкогольна. В цьому ароматі є ром, який доповнює цю грушку, робить її такою трішки п'яненькою, додає такої е, гостринки навіть, гірчинки. І оцей аромат я сприймаю як такий грушевий сидр, в ньому є така бульбашковість невеличка. І також в цьому ароматі є така прикольна нота, як чорнобривці, дуже рідка насправді нота, і вона також додає такої пилковості, такої глибини цьому аромату, я би сказала. І також тут є і груша, і амбретта. Ой, класний аромат, обожнюю його на літо. От зараз я їм поливаюсь, я отримувала на нього компліменти. Класний, цікавий літній фруктовий грушевий аромат. Також в сторону таких солодких дюшесних ароматів в мене є Dulce Pear від Лорен Маццоне. Дуже цікавий аромат, він такий прям, знаєте, оце сто відсотків живчик, грушевий, солодкий, цукровий. В цьому ароматі відчувається прям така супер вистигла солодка дюшесна груша, така жовта груша з червоним бочком, яка вже просто перезріла на сонці, вона ж розпадається на такі молекули. І в цьому ароматі також є нота амбрети або амбретоліду, точно вам тут в піраміді покажу. І це неймовірно смачний, яскравий, цікавий аромат. Рекомендую до затесту. І родзинка моєї добірки – це Blue Talisman від Ex Nihilo. Це аромат, новинка минулого року.
яка просто стала неймовірно популярною в останні часи. Це дуже такий красивий, насичений шлейфовий аромат про ноту груші. І тут присутня груша в якості окремої ноти цієї композиції, а також грушу підтримують дуже сучасні молекулярні компоненти, такі як George Wood. Ця молекула також присутня в неймовірно хайповому ароматі від Марка Антоніо Баруа Тілія. І я відчуваю таку от схожість деяку в цій компоненті, в розкритті цих двох ароматів. Цей George Wood надає такої гостринки, яскравості, шлейфовості цьому аромату. Я впевнена, що от всі ці молекулярні компоненти цього аромату, вони дозволяють цій груші триматися добу на шкірі, це мінімум. На моїй шкірі я відчувала цей аромат більше, ніж добу. На тканині цей аромат тримається ну, дві доби мінімум. Тобто от всі ці молекулярні компоненти, вони тут відіграють таку допоміжну роль, я так розумію, для того, щоб стримати цю грушу. Адже грушева солодинка, вона доволі така летюча, дифузна. І всі ці амброксани, амброциніди, вони тримають ці ноти летючі шлейфові дуже-дуже довго. Неймовірно красивий аромат, рекомендую до затесту. Це, в принципі, дуже хайповий, популярний зараз аромат. От якщо ви візьмете від Левантик один-два мілілітри, вам його вистачить надовго. Ви зможете розтестувати цей аромат навіть в такій кількості, адже він дійсно дуже-дуже шлейфовий і стійкий. Ось така добірка топ п'ять ароматів з грушею вийшла, але в мене є для вас бонус. Це неймовірно бюджетний, неймовірно цікавий аромат з грушею від бренду Jeanne Provence з невимовною назвою. Я, звичайно, підпишу, але <laughs> вимовляти таке я не вмію. Купувала цей аромат я наосліп. Ціна на Jeanne Provence дозволяє придбати такі аромати наосліп. І от я навіть нанесу його в повітря. Ой, це така солоденька груша, трішечки така вона а, менш натуральна, наприклад, ніж от в Dolce Pierre від Лорен Маццоне. І тут така ніжна ця грушка в поєднанні з зеленим яблучком, з мускусами. Цей аромат не суперстійкий, він не супершлейфовий, але за свою ціну в якості колоні на літо Ідеально відпрацьовує кожну гривню. От зараз я вже не пам'ятаю його ціну, можу вам тут зробити скріншот приблизно, за яку ціну можна придбати цей аромат. Але от правда, наосліп найбюджетніший аромат з грушею можу вам сміливо порекомендувати. І, до речі, ще один бонус, сюрприз для вас – це те, що в моєму українському парфумерному боксі Olfattivo ближче до осені з'явиться новинка з нотою груші, яка ще не була до цього присутня ніде. Це ексклюзивно, тільки в моєму українському парфумерному боксі. Це аромат від Софії Дольни, аромат під назвою Pear Tree, аромат про такий деревний грушевий аромат. Тобто це не просто така свіжа, яскрава фруктова композиція. Ой, це такий грушевий фруктовий аромат, але з деревною базою, з такою а, деревною пудровою базою. В цьому ароматі от відчувається спил дерева, напевно, це спил груші, відчувається така його пудрова, дуже красива база, але стартує цей аромат фруктовістю. І навіть я відчуваю таке листя, квіти, цвіт груші от в цьому ароматі і, власне, саму соковиту таку фруктову ноту груші. Дуже красивий аромат. Тож, будь ласка, донатьте на Зе Ес У, донатьте на Зе Ес У через український парфумерний бокс. Ми збираємо, продовжуємо збирати на дрони всі. Посилання будуть в описі до цього відео. Тож дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і підтримуйте україномовний парфумерний ютуб. До зустрічі в наступному відео.